Ми ж тим часом долучимо до розмови колишнього російського опозиційного політика і депутата Держдуми, нині громадянина України Іллю Пономарьова. Пане Ілля, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Вчора в бункерний або одне із його зображень, або автентичний, стільки наговорив, що мусимо просити вас про допомогу. Бо Путін сказав, що ми обіцяли, що дотиснемо їх, ні, ми їх доб'ємо, сказав він. Кому це був сигнал і що він мав на увазі під їх доб'ємо?
Ну, в Кремлі там багато вологих мрій, які вони регулярно повторюють, і це одна з них. Але всі розуміють, що цього не відбудеться. Я вважаю, що навіть Путін розуміє, що цього не відбудеться, але, звичайно, це спрямовано до Сполучених Штатів. Ми ж пам'ятаємо, як вони близько до серця сприйняли інформацію про, мовляв, там оточення української армії в Курському регіоні. Ну, тобто цього не відбувалося, але там Віткофф доніс це до Трампа. Трамп це запам'ятав, потім почав повторювати, і навіть після того, як вже розвідка йому казала, що цього насправді не відбувається, він же не може здати назад. І повинен був повторювати це знову та знову. Ну і це саме так, якщо це потрапить до Трампа в голову, то він буде казати, що ось Україні загрожує неминуча поразка, і буде далі свої рішення базувати на цьому припущенні.
Пане Ілля, ви, напевно, добре знаєте цю всю команду, як вона прораховує своїх опонентів. Я маю на увазі, що чекісти давно і напрацювали ці схеми, як правильно щось вкладати в голови своїх опонентів. І як ви поставилися до всієї цієї інформації, яка з'явилася від старих кегебістів, ну тоді, коли почали розповідати, як вели КГБ, вели бізнесмена Трампа ще в кінці 80-х і всю цю інформацію про агента Краснова. Тобто конспірологія відкинули, перегорнули і забули, чи щось тут є?
Тобто я в цю інформацію не вірю, вважаю її повністю неймовірною. І через багато просто різних причин. І, звичайно, в Америці там також триває дуже сувора політична боротьба, і, звичайно, одна сторона використовує всі такі чутки проти іншої, підсвітлює їх, там, розганяє, і це саме це ми і спостерігаємо. Тобто це внутрішня американська боротьба, але ну такі самі чутки розганялися і всередині України про Андрія Єрмака, наприклад. Тобто я вважаю, що це все маячня, що є повністю внутрішні причини, які мотивують людей. Трамп зараз просто, ну, так налаштований і дуже хоче щоб відбувся там будь-який мир, для нього повністю байдуже, в чому він буде полягати. Головне, щоб зупинили стріляти, щоб він міг там отримати там Нобелівську премію миру, там щось таке. І саме через це він і займається цим питанням. Бо взагалі там Україна йому повністю байдуже, і навіть там безпекова ситуація в Європі взагалі також. Він зосереджений на потребах Америки, і єдине, що він вважає їй потенційно загрожує, це Китай.
З того, що ми бачимо, аналізуємо, що домовляється, говорить російська і американська делегації, американці щось пропонують, росіяни кажуть, ні, має бути так, і американці, окей, окей, хай буде так, як ви хочете, йдуть до українців і ставлять перед фактом. Потім кажуть, що це через українців нам не вдається з росіянами домовитися, бо вони такі вперті і не хочуть свої території віддавати. Тобто так збоку виглядає, наче це Трамп іде на поступки Путіну, тобто що він готовий задовольнити усі бажання Кремля. Що ще, власне, які ще захцянки на порядку денному може мати Путін до Трампа як потенційного посередника, і в даному випадку посередника у цьому переговорному процесі? Чи, можливо, навпаки, можливо, Трамп щось має до Путіна?
Ну, дивіться, я вважаю, коли ми говоримо про поступки, треба говорити про конкретні дії, а не про абстрактні наміри. І я вважаю, що так само, як в Кремлі прорахували Трампа і намагаються щось сказати йому приємне, так само і в Вашингтоні прорахували Путіна і намагаються щось сказати приємне для нього. І саме це ми зараз і спостерігаємо. Я вважаю, що, наприклад, останнє інтерв'ю пана Віткоффа, ну, воно було просто цілеспрямовано для одного спостерігача в Кремлі. І вони надсилають також сигнали, щоб відбудувати там певну довіру між двома сторонами. Я вважаю, що треба дивитись на те, що там в підсумках буде. І зараз, звичайно, мені просто обурює там те, про що ви говорили, про цю угоду про критичні мінерали, бо ідея то вона гарна, і ідея вона навіть походила з України. І, ну, перша спроба з американської сторони була також там дуже поганою, але потім ж був написаний повністю нормальний текст, який вони повинні були підписати там наприкінці лютого в Вашингтоні, через що там пан Зеленський туди і літав, але цього не відбулося.
Потім там були зміни керуючій команді на Банковій, змінювалась команда, яка підготовлювала цей проект угоди. І ось зараз бац, ми отримуємо новий текст від американців. Саме так, це без українців він був підготовлений, і, ну, його, звичайно, підписувати повністю не можна.
Ми звернули увагу на те, що в оцю човникову систему в Саудівській Аравії перемовин Путін весь час міняє делегацію і певний рівень стартовий, коли там хіхікали і домовлялися домовлятися надалі, тоді там був і Лавров, і так далі. Тобто ми розуміли певний якийсь статусність цієї делегації. На останньому раунді це, ну хто там, голова комітету Совета Федерації з міжнародних справ там Карасін і радник директора ФСБ Бесіда. Що це означає, що за сигнали? Тобто це умисне таке, ну, пониження в статусності своєї делегації, щоб щось донести до американців, чи щось їм показати, чи тут щось інше розігрується, тому що несподівано багатослівним став Патрушев після цих перемовин, почав роздавати якісь коментарі, чого раніше ми не спостерігали. Загалом, що це було і хто ці перемовники?
Я вважаю, що в цьому глибокого сенсу шукати не треба, бо просто Росія, вона працює дуже формально, за протоколом. З американського боку були люди рівня там помічників держсекретаря, там керівників відділів. Ну, ось із російського боку були такі самі люди. Тобто вони дуже уважно слідкують за тим, хто з протилежної сторони. Для них це дуже важливо, бо це частина, ну, там, певної державної культури, якщо хочете, там бюрократичної культури, яка в Москві існує. Це просто правила двору, як царського двору. І для них це важливо, вони за цим слідкують. Карасін, звичайно, це просто ніхто, тобто він досвідчений дипломат. Ну, але так само і Ушаков, коли там був долучений до переговорів, він повністю такий самий. Бесіда це інша справа. Бесіда, я вважаю, був зібраний для того, щоб знати українську сторону, бо він, звичайно, один з головних експертів Російської Федерації по українським елітам. Він знає їх слабкі сторони, знає, хто чого вартий. Багато хабарів роздавали, багато людей купували в Україні. І хоч потім зробили і неправильний висновок, ну так висновок Бесіди, що можна нападати, він ж базувався на українських елітах, а не на українському населенні.
Угу. Так, ну ми чули, що він один із авторів концепції «Київ за 3 дня», от, тому так і запитували. А в самій в Росії зараз як це виглядає? Я маю на увазі питання великих грошей. Бо ось що пишуть видання, ті самі російські, що впали дуже сильно видобуток газу після того, як фактично транзит ліг. І на цьому тлі ми чуємо, що йдуть таємні перемовини. Як би то включити Nord Stream 1 і 2, північні потоки, і як примусити Україну качати і тудою, і через свою територію для всяких Орбанів в Угорщину і в Словаччину. Одним словом, що вам може відомо ось цією історією таємних перемовин і потім якось примусити руками Вашингтону Київ?
Ну, по-перше, хочу казати, що транзит впав досить давно, бо суттєва частина цього експортного потоку, вона вже припинилася давно.
Ні, тепер добуток впав, тобто добування газу впало, це вже як наслідок.
Ні, я розумію, то просто це вже наступний крок, але головна частина падіння, вона відбулася ще в 22-му році, коли був підірваний Північний поток. Зараз насправді відбуваються перемовини. Ці перемовини фінансує Ігор Сечин з російського боку, але з американського боку там групу очолює Річард Грінел, там відомий там радник і спецпредставник Трампа. Вони намагаються поновити єдину діючу частину Північного потоку 2, але вона ж офіційно не була введена в експлуатацію, тобто без свідомого рішення з боку Німеччини це зробити не можна. А ще півроку тому всі очікували, що навпаки це буде по-тихому лобіювати саме Берлін, але зараз він виступає проти. І саме тому тут більш питання у тому, що американці хочуть взяти Північний поток під свій контроль, під свою власність, а потім вже коли там зовнішня кон'юнктура зміниться, тоді вже і вводити його в експлуатацію. Але вони там дуже серйозно ставляться до того, щоб просто ремонтувати зруйновані нитки потоку, і там вже навіть існує підрядник, якого вони наняли для досліджень в цьому напрямку.
Пане Ілля, а я би ще таки повернулася до Кремля, до Путіна і от до цих всіх їхніх планів. Наскільки, до якого кола доступною є оця планувальна інформація? І як вона стікається до Путіна? Тобто, наскільки і він, і оце його найближче середовище оперують тими самими даними, планами, інформацією, щодо всього, що відбувається передусім цієї війни, але і загалом до планів подальших для Росії?
Ну, дивіться, тут два окремих питання: чи ця інформація взагалі існує, і чи вона правильно сприймається паном Путіном, чи її до нього доносять, і чи він її розуміє. Ось ми ж дивимося на Трампа. Ну, що він не знає, скільки насправді грошей Америка витратила на Україну. Звичайно, багато разів йому це говорили. Чи він не знає там справжню ситуацію на фронті? Звичайно, багато разів його люди йому це говорили. Але він ж все одне повторює там різноманітну маячню, і я вважаю, що він робить це свідомо, бо він вважає, що це правильно з політичної точки зору, з точки зору там перемовин, з точки зору там інших власних інтересів. Так само і з Путіном. Тут питання, він повторює багато маячні, але чи він розуміє справжню ситуацію на фронті, чи ні? Ну, традиція російського двору знову це тримати свого лідера там в певній там теплій ванні. І вони, звичайно, це і роблять. Але Путін завжди спирався на багато різних інформаційних джерел і намагався не підпасти в ту ситуацію, коли він залежить від там одної групи там ФСБшників чи ФСОшників, які йому готують доповідь. Так що я вважаю, що там істина вона десь посередині, тобто, що він знає, що відбувається на фронті, але не повністю.
Тут не тільки про фронт, от навіть про ці заяви якісь от вчорашні, та наговорив, що має бути управління в Україні, та тимчасове зовнішнє управління від ООН, наприклад.
Зовнішньо.
Тобто, наскільки він...
Ну, тут чисто дипломатична риторика, і я тут просто повністю здивований через те, що ми не робимо те саме. Ну, він каже, що Зеленський не легітимен. Я, звичайно, вважаю, що це маячня, але якщо він не легітимен, а Путін що легітимен? Він там президент вже п'ятий термін, хоч Конституція це забороняє. Ця Конституція була взагалі змінена незаконним способом, і це не було визнано міжнародним суспільством. Чому ми про це не говоримо? Ну, давайте ми будемо вести переговори з Путіном, а там нам, наприклад, з Володіном. Ну, просто із принципу, щоб поторгуватись. Він ставить так питання, і ми давайте так само ставити питання. Давайте там зробимо коаліцію країн, які хоче там розділити Росію, бо вона взагалі не існує як країна.
Угу.
Ну, просто щоб це було симетрично, так само, як і Путін ставиться до цього.
О, бачите, вас так само це дивує, так само, як нас, бо всі політики в Штатах, в Росії їх цитують, бо вони роблять заяви. А в нас якась така тиша, при цьому, що нелегітимним є не тільки Путін, але і Госдума, бо там є обрані з окупованих територій люди Це теж є нелегітимність цього органу. Ми могли б це заявляти, але цього не робимо. То з вами якраз, власне, погоджуємося.
Саме так. Я дуже здивований, бо, ну, Трамп каже про ці так звані карти. Так більша частина цих карт у Путіна, вона створена штучно. Ось так само, як це питання там легітимності. Ну, ми ж можемо зробити себе такі самі карти, бо з точки зору фронту там, ну, як ні круті, там більш-менш рівновага. Тобто всі ці там атаки з одного боку, з іншого боку, вони носять виключно тактичний характер. З стратегічної точки зору там повністю рівновага, а все інше, ну, всі ці самі карти маємо і ми.
Є ще одна гаряча історія, її багато коментують, мало інформації, яка би її можна було би перевірити, верифікувати. Я маю на увазі Путін-Кадиров. Тобто з'явилася інформація, що в Кадирова в черговий раз з'явилася інформація, <clears throat> не найкращі перспективи на довге життя і здоров'я, а клан цілий його сімейний працює, а це великі вкрадені з російського бюджету гроші, і що він не туди пішов з цими грошима, що він пішов шукати туди, на Близький Схід, якісь гарантії, кудись гроші виводити, не щоб звернутися до найбагатшої людини планети Земля, тобто до Путіна. І от така інформація станом на сьогоднішній ранок. Так що там, чорний кіт пробіг між ними, чи це штучна історія?
Ні, тут новин жодних немає. Бо те, що Кадиров складує свої гроші в Арабських Еміратах, це відомо багато років. Ну, тобто 10 років. Ну, тобто це повністю не новини.
Угу.
І одно з джерел підтримки Кадирова і, до речі, тих послуг, які він робить до людини в Кремлі, це саме такі зв'язки з арабським світом, і там Кадиров грає дуже впливову роль. Але у Кадирова багато ворогів, і перш за все ФСБ. І вони багато-багато років питаються його звергнути. Тут зараз просто певне загострення, яке відбувається через те, що Кадиров намагається захопити владу в Дагестані. І саме він почав цю атаку. Вона почалася ще коли відбувався конфлікт навколо Wildberries, головного там російського онлайн рітейлера. Він почав війну проти Керімова.
найвпливовішого і найзаможнішого людину в Дагестані, він намагається посадити свою людину на чолі Дагестану. І ФСБ захищає Мелікова, ось діючого президента цієї республіки, і вони такий зворотний удар роблять зараз на Кадирова.
Угу.
Але тут нічого стратегічного немає.
Тобто це чекісти просто продовжують стару історію. Це не є щось нове. Це просто.
Це боротьба веж, яка тривала там завжди, і нічого нового в цьому немає.
Ага.
Кадиров там буде сидіти, поки його підтримує Путін. Тобто ця вся боротьба, вона навколо впливу саме на Путіна, щоб показати, що ось він нелояльний, тобто це нова спроба показати, що він нелояльний, показати, що він хворий, що він може втратити владу, що це може звести до нестабільності в республіці, так що там батько наш коханий, будь ласка, зробіть будь-щось, бо це ризик для країни.
Ясно.
А якою є, власне, перспектива, можливість, чи взагалі хтось це розглядає, коли тут буде проголошена, ну, не те, щоб незалежність, а окрема Чеченська республіка, от така, не знаю, монархія чи ще щось на зразок арабських країн?
Ну, перший, хто це може зробити, це Кадиров.
Тож, власне, чого,
Тут,
Але він ніколи цього не робив.
що він ніколи цього не робив, бо якби зробив, то би ми вже бачили наслідки.
а навіщо?
Але чи може відбутися такий?
Навіщо? Йому зараз дає гроші Росія, багато грошей. То навіщо йому це робити? Якщо федеральний центр буде більш слабким, ну, тоді він це і зробить, коли більш грошей не буде, коли буде там загроза походити. Зараз є правила гри, він за ними і грає, і все у нього гаразд. Ну, але, звичайно, конфлікти з сусідями, вони тривають.
Ну, ми бачимо зараз, що вся ця історія із виходом на якусь припинення вогню, всі ці торги, це така собі довга історія, ну ще максимум до місяця, кажуть наші гості, сьогодні буде Трамп робити вигляд, що перемовини існують. Наступне вікно може виникнути десь в кінці літа, осені, вікно перемовне. А до цього часу буде все те, що і ми бачимо останні дні, тобто продовження і боїв на фронті, і обстрілів. І одним словом, все це буде тривати. І всі нам кажуть, що це воно буде тривати, поки у Путіна не закінчиться ресурс. Як ви розцінюєте зараз ситуацію з ресурсом і військовим, і економічним? В цьому плані так само нас дуже зацікавили оці Центробанк і Кремль, оці минулого тижневі певні такі пінг-понг щодо перспектив стійкості і всього іншого. Досить дивно на всі ці перемовини теж реагували і біржа російська, і все інше. Тому хочемо від вас от почути запас міцності і всі ці речі економічні і військові. Це наскільки?
Дивіться, це два різних питання.
Так.
Одне питання в тому, що російська еліта, перш за все ліберальна бізнес-еліта, вона звичайно налаштована антивоєнним чином, і вона тисне на Путіна, щоб це припинити. І вони зараз бачать вікно можливості, що ось Трамп і через це, щоб Путін був змушений припинити цю війну. І, звичайно, Центробанк, він належить до тієї самої групи, і до неї належить і прем'єр-міністр Мішустін, і, звичайно, ну, переважна більшість бізнесменів, саме те ми спостерігаємо на біржі. Ну, тобто такий тиск з середини Росії на Путіна, він, очевидно, не відбувається. А з точки зору взагалі реального стану економіки, то я не бачу чогось, що може там її зруйнувати протягом там року чи двох. Я вважаю, що, ну, ж до кінця цього року Путін так 100% може продовжувати. Я вважаю, що головна насправді для нього загроза, вона на фронті. Тобто, з одного боку, мобілізаційного ресурсу йому вистачає, а нам ні, але наша армія з технологічної точки зору, з точки зору ініціативи, креативності, вона набагато краще. І у нас зростають можливості, які пов'язані з дронами і з іншими новими технологіями. І тут чому багато експертів каже про серпень-вересень, саме тому, що наша перевага по дронах к цьому часу може зміцнитися настільки, що фронт може посипатись в тому напрямку, в східному напрямку, і тобто Путін буде більш змушений домовлятися. Але я вважаю, що він і зараз хоче домовитись. Я вважаю, що він відчуває цей тиск з середини країни, з точки зору там суспільства, з точки зору еліти. Я вважаю, що він дуже хоче продемонструвати щось, що він переміг, що от він переміг НАТО, що НАТО прийшло змушеною домовлятися з ним, ось навіть американці дивиться, але, ну, просто його інстинкт і його правило – це поторгуватись максимально. І саме це він зараз і робить.
Він традиційно говорить те, що він собі понапридумував і уявив, і головне, що йому люди вірять або вдають, що вірять. Ilya Ponomarev, російський опозиційний політик і в минулому депутат Держдуми Росії, був з нами на зв'язку.